Ну, проїхала. Калюжі підсохли, все прям хорошо. Ще чуть-чуть і на місці. Ну, привіт! Почався новий сезон, не так гарно і святково, як хотілося. Але я бажаю всім вам, нам терпіння пережити ще знову один важкий сезон, але у нас немає вибору, треба працювати. І як питають у мене, багато хто питає, от що там сіять, що на цей рік планується і так далі. Згадую слова одного дуже мудрого агронома: завжди треба сіяти хліб. І я, мабуть, років 6 назад на це відреагувала б скептично, але щороку, як показує практика, показують якісь мої записи, дані, що як не крутить, але пшениця, ячмінь має бути в сівозмінненні, вона є рентабельною. <clears throat> І тому я повторюю кожному ці слова. Який би соняшник не був недорогий там, і нішеві культури, це теж треба пробувати, але хліб мають сіяти усі. І от приїхала я дивитися на наш хліб. А не була я тут з жовтня місяця. Треба було, щоб хтось заводив, закривав мені очі, я дивлюся, тут все класно. Хотілося б, так? Зараз вийду, вітер на дворі, правда, ну, у мене там є маленький девайс, я сподіваюся, буде чутно. На пару, ну, все плюс-мінус ок. А там, де по ячменеві, то трішки серце тако зжалося. Бо я пам'ятаю, яка вона була восени, як ми її сіяли, і, ну, типу, очікування, реальність, картинку взяти дуже схоже. Ну, загалом зараз вийду, покажу, розкажу, де чим труїли, коли сіяли і так далі. І яка картинка на сьогодні, на 25 лютого 2024 року.
Вітер дує жахливо, я сподіваюсь, буде чутно, що я говорю. Так, і ось у нас іде межа. Зараз так трошки за вітром стану. Її тут прям добре-добре буде видно. Ну, трішки згодом. <laughs> Зараз тільки мені видно. Так, почнемо з не дуже втішного. Це у нас поле по ячменеві посіяно, кінець вересня.
Сіяли без добрив, сподіваємося на весняне внесення. Але тут посіяно стимулятором росту плантапег, бо була вірогідність провокативної вологи, і тому було вирішено з плантапегом. І бакаш, і кайзер. Тут по класиці. Так, зараз я трошки присяду. О, ну те, що було восени, то ну, приємно. Приємно дивитися. Я думала, буде гірше. Попередник, нагадаю, ячмінь по дисковці. Так, все не так плохо, як було осінню. Це вже хорошо. Зараз, ой, розвернусь тут, де по пару. Підемо глянемо. Так. Ну, тут картинка краще, я не знаю, як воно чутно буде чи ні. В руку холодно, я вам скажу. Бур'яну, понятно, що ніякого ще немає. Дубак на дворі, який там бур'ян. Тільки самий закальоний. О, ну тут, звісно, але тут без плантапе. Але по пару. Так само, бакаш, кайзер. Все по класиці. Тут прям вона розкущилась гарненько, гарненько. Тут мені подобається. І це 12-та репродукція колонії, вам скажу по секрету. Ну, непогано, прям тут непогано. І вона зійшла, до речі, ми її сіяли, вологи там було мінімум, і сходи вже були на шостий день. Мені подобається. Сюди б сівалочкою, до карбаміда. Не, ну, контраст явний. І тиждень різниці, ну і знову ж таки, попередники, і обробка землі, все трішки різне, однаково тільки пшениця і протруйка. Ось тут ще. І зараз по плану тут походить, трішки поганять мишей. Бо цілу зиму не були, нічого не бачили, з осені так само. Загалом, я сподіваюся, мене було чутно добре. Я довольна. Хто знає, як там буде далі. Ох, погода. Мені треба якогось оператора-асистента. На даний час все неплохо. Зараз скажу, що підемо пошукаємо трошки мишок, потравимо їх, травимо мишоловом, по класиці розвели в зерні. І зараз таку балочкою пройдемося, бо мишей багатенько є. Тут не видно, а туди далі до посадки підемо глянемо.
Тому відкриваємо сезон, далі будемо вносити, не вносити якісь добрива, потім треба підлічити, бо видно тако трошки потріпало її. Але я хотіла подивитися, як вона з під снігом була, чи був тут сніг. Ну неможливо було доїхати, сюди тут замітало добряче, тому, думаю, все було добре і далі буде не гірше. Я вам дякую за увагу, якісь питання, скарги, пропозиції, будь ласка, в коментарі. І починаємо сезон.